Привіт всім сознательним і свідомим. Ранкова пробіжка англійськими приватними стежками. Напрочуд чудова погода. Дощу нема, як завжди. Приват. За цією а, перешкодою а, дорога якраз веде до парку. Е, оббігати кругом е, мені потрібно через поле. Сьогоднішньою темою для розповіді буде система цінностей. Цінності – це фундамент особистості. Ти не можеш бути щасливий, якщо твої щоденні дії, щоденні прагнення до досягнень суперечать твоїм глибоким цінностям. І зараз поконкретніше я про це розкажу. Лише трохи потренуюся. No, please. <laughs> Ціла група туристів вийшла приватною дорогою. Hello. Oh, hi. Have a nice day. І тепер я. Дивіться, як тут прикольна конструкція зроблена. Ти маєш зайти, потім відкриваєш ці двері і потім проходиш. Дивіться, яка краса. Такий природній тунель. Взагалі англійський ліс, він як у казці, казковий. Колись я в дитинстві, коли дивився фільми про Робін Гуда, я собі його так і уявляв. Знову маємо приват, заборону, але е, ну, я думаю, що цією дорогою до гори вибіжимо на якусь цікаву територію. І ось там я знайду місце і розкажу вам про цінності.
Дивіться, як цікаво. Я вибіг на таке роздоріжжя. Е, туди дорога і звідти ходять люди. Ай. <laughs> Тут луснуло дерево, там внизу річка. Красиво. І я чогось думаю, що оця дорога, яка до гори, може вивести мене назад. Е, дуже багато з собаками тут гуляють, англіки взагалі полюбляють такі прогулки, плюс ця місцевість, вона для такого туризму і е, облюбована е, народом. Ну, мені ж треба знайти ще місце, де вам повідати важливу інформацію. Ну, коротше, пробіжка моя перетворюється на міні-стрибки з перешкодами. Уп. Уп. Бачите, яка цікава дорога. Я так розумію, що потрібно розказувати на ходу. В кінці відео я вам порекомендую книгу, звідки я взяв поняття системи цінностей, чому це взагалі важливо, як це працює. Дивіться відео до кінця, ви почуєте назву цієї книги. Отже, про цінності. Дуже багато людей плутають свої цілі з цінностями. Цілі, умовні задачі, які собі люди ставлять, це е, про те, чого вони хочуть досягнути. Ну, типу, щось мати. А цінності – це е, більше на то, ким себе уявляєш, з поняття бути. Ну, певна твоя роль, в параметрах якої ти дотримуєшся того, що для тебе важливо. Наприклад, свобода, сім'я, здоров'я, цінність е, дуже важлива для багатьох, для багатьох ні, гроші, фінансова незалежність, е, умовна там, пунктуальність, порядочність, щоб все було чітко. Це може бути великий перелік. Важливо виявити для себе, ну, хоча б чотири важливих цінності. І особливе значення має їх виставити в порядку пріоритетності. Такий гарний ліс. Можна на цьому фоні розказати. Що це означає? Це означає, що потрібно виставити свої цінності в порядку пріоритетності. Тобто від першого, там, умовно, по четверте. Чому ви зараз надаєте перевагу і що для вас може означати як там, певний наслідок або там трохи другорядне. Ви можете задати питання, чому не можна, наприклад, поділити і сфокусуватися, наприклад, на всіх одночасно. Не можна, це так не працює. В певний момент свого життя ви будете надавати перевагу саме тій цінності, яка буде домінувати. Ну, це приблизно, якщо на пальцях пояснити, це приблизно, там, уявіть себе е, там, умовним чиновником високого рангу, там, президентом. Уявіть себе президентом, там, ви президент, і до вас, там, наприклад, е, умовно в прийомну прийшли три особи, або до вас телефонує, ви Трамп, до вас телефонує одночасно там, е, Зеленський, Путін, там, Нетаньяху. А, і вам треба взяти тільки одну трубку, ну, умовно кажучи, ви можете відповісти тільки одній особі. Ви будете вибирати в залежності від важності на той момент, який на цей час для вас є це в пріоритеті. От, зрозуміли фішка в чому? Отак само і цінності. Наприклад, скажу на своєму прикладі, я для себе ем, ну так, зробив класифікацію чотирьох основних цінностей: е, свобода, сім'я, е, здоров'я і фінансова незалежність. Е, на початку я так просто, ну, якби розставив їх в хаотичному порядку і, розуміючи цю ситуацію, що треба вибрати пріоритет, поставити на перший план щось одне, а мене це якби збивало трохи з курсу, я не міг зрозуміти, як воно, це протиріччя, не складається. І коли я переставив місцями, виставив все на своє місце, воно стало якби в цій послідовності реалізовуватися. Це не означає, що ви розставите їх в пріоритеті, свої цінності, і так буде завжди. Так завжди не буде. В залежності від етапів життя ваші фундаментальні цінності будуть змінювати пріоритетність в залежності від вашого рішення. Отже, біжимо далі. Розкажу в процесі. Для того, щоб виявити свої основні цінності, можу підказати вам дві класні вправи, там, умовні техніки. Ем, наприклад, е, якщо в вашому оточенні, не, не якщо, а у вашому оточенні, певно, є люди, яких ви поважаєте. Ну, я думаю, що чоловік п'ять точно знайдеться.
з яких ви берете приклад, на яких ви орієнтуєтесь і які є для вас авторитетом. Так от, візьміть і проаналізуйте, що саме, які риси характеру ви в них цінуєте, і випишіть. І ви прочитаєте свої базові основні цінності, які вам імпонують, на що ви орієнтуєтесь і що для вас важливо. Або додайте ще таку штуку, проаналізуйте, наприклад, свій там умовний ювілей через двадцять п'ять років, або просто дайте собі характеристику з позиції людей, які там е, е, хочуть вас характеризувати, сказати про вас гарні слова. Що би ви хотіли почути про себе? І таким чином у вас з'явиться картина основних цінностей, які є для вас фундаментом для побудови щасливого життя. Це дуже важливо. Повернуся до того, що багато людей плутають свої цілі з цінностями. Якщо ваша, наприклад, цінність сім'я, а ви е, хочете побудувати кар'єру, <clears throat> якщо ваша, наприклад, цінність сім'я, а ви хочете побудувати кар'єру і е, досягти успіху в е, цьому зростанні, то вам доведеться жертвувати е, днями, проведеними з родиною, і це буде неконгруентно. Е, ви або не досягнете своєї цілі, або буде страшний дискомфорт, який не дасть вам задоволення від життя. Зараз я переступлю цей, через цей поріг. Дивіться, яка система. Оп. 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 Або, наприклад, твоя цінність <clears throat> свобода, а ти йдеш у якусь е, компанію або контрольовану систему, або на якусь роботу, на якій тобі потрібно дотримуватись жорстких, не твоїх правил. Ну, одним словом, ви розумієте, до чого я веду і чому важливо, щоб співпадіння поставлених цілей е, було гармонійно з вашими фундаментальними цінностями. Тоді ви отримуєте таку саму гармонію, як в природі, в своєму житті. І це дуже важливо. Коли дії узгоджені з цінностями, зникає внутрішній стрес, рішення приймаються легко, життя саме підлаштовується під твої головні і фундаментальні цінності. Наостанок, книга, яку я хочу порадити, це книга Брайана Трейсі «Досягнення максимуму».
На мій погляд, це така сама крута книга, як і книга Наполеона Хілла «Думай і багатій». Брайан Трейсі вклав туди дуже багато енергії, сили, років життя. І прочитавши цю книгу, ви отримаєте повну організацію всіх процесів і стратегію свого фундаментального ставлення до життя. Користуйтеся. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую. Мені ще тут трохи треба подолати відстань до свого готелю, але я вже вибіг на дорогу. Вон вона. І сьогодні, по факту, я знайшов ще один класний маршрут. Всім гарного дня. Вибудовуйте свої цінності фундаментально правильно в порядку пріоритетності. Будьте здорові, бережіть себе. А ще хочу додати, що це і є справжнє задоволення, коли е, твої дії, ти кайф відчуваєш від того, що ти робиш. І після пробіжки я от зараз в баню піду, посижу, відчуваю прямо ейфорію відчуття цього задоволення, що буде. Е, з недавнього часу психоемоційний стан і стабільність внутрішня стала ще одною цінністю. І тому дуже корисно після пробіжки посидіти в бані. Отак.